Сота бригада матиме у Луцьку навчальний центр. Там можна буде постріляти з «Джавеліна». Щоправда, без справжніх вибухів. Аби залучити до війська чоловіків та жінок, сота бригада дає можливість цивільним потренуватися в їхньому мультимедійному тирі. Це дорога техніка, на якій військові вчилися стріляти з «Джавеліна», адже реальне навчання ще дорожче. Один постріл коштує 80 тисяч доларів. Мультимедійний тир, розказав пресофіцер бригади, вдала і абсолютно реалістична тому заміна.
Ти береш в руки справжній джавелін, ти бачиш на екрані ціль, ти наводишся, ти натискаєш там на кнопочку чи на спусковий гачок, так, відбувається постріл і відбувається або враження, або невраження. Аналізується, ти маєш можливість зробити інший постріл.
У навчальному центрі сотої бригади можна буде пройти три курси стрілецької зброї, курс протитанкових ракетних комплексів та переносного зенітно-ракетного комплексу, себто вчитимуть стріляти зі «Стінгера».
Це три таких от курси, які пов'язані безпосередньо з мультимедійним тиром. І ще є три окремих курси: це курс тактичної медицини, курс мінно-вибухової справи і курс операторів безпілотних літальних апаратів.
У сотій бригаді наголошують, відвідування таких навчань не закінчиться ні для кого врученням повістки. Це лише можливість спробувати і знайти себе у військовій справі. Групи формують невеликі, до 10 осіб. Адресу навчального центру поки не оголошують. Втім, його відкриття відбудеться вже з дня на день. Більше розкажемо у наступних випусках новин.